Доки воли пашуть, корови пляшуть, а Чмирівка продовжує своє існування. На диво. Зазвичай я лише руйную, але Чмирівка стала виключенням. До речі, в минулій серії ми непогано розвинули наше село. Почали добувати камінь, залізо, навіть конопля росте. Чи то пшениця. В нашому поселенні вже шістдесят три чмиря, що є досить файно, бо потрібно ж комусь лайкати та коментувати мої відео. Це йво. Назбирайте одну тисячу вподобань, і я одразу почну робити четверту частину про Чмирівку від слова мир. Рекламна інтеграція. Ukraine Mobile – це онлайн-гра, в якій можна робити все те, що і в реальному житті. Хочеш влаштуватися далекобійником і перевозити вантаж від нової пошти? Welcome! Хочеш стати поліцейським або бандитом і тримати всіх гравців в страху? Так стань! Українська мапа, реальні міста, крутезні тачки, реалістична атмосфера – все це тебе чекає в Ukraine Mobile. Ну а щоб пограти, потрібно мати лише телефон. Заходимо на сайт під цим відео, завантажуємо та встановлюємо гру, відкриваємо лаунчер та реєструємось. Налаштовуємо зовнішній вигляд свого персонажа і все, можна грати. А якщо ти введеш промокод Derox, то отримаєш аж двісті тисяч українських доларів. Переходь на сайт в описі під відео та починай грати прямо зараз. День лише почався, а чмирянам вже не вистачає різноманіття харчів. А, ну ще в шахті деревина скінчилась для укріплення шахти. Нехай постачанням деревини займуться різнороби. Як же гарно жити на білому світі. Ой, Гнатику, і не кажи. З деревиною ніби проблем вже нема, тож займемося харчами. От що їм не вистачає, тут купа їжі. Ага, капуста з кабачками. А тут що? Е, теж кабачки. Погоджуюся, не густо. В корчмі ситуація трішки покраща, але нехай ще куплять селян з городом вишню, моркву та цибулю. Тепер виставляємо то на полиці ятки, і ніби наші чмиряни більше не жаліються. Хоча в них так то й вибору більш немає. Також, думаю, потрібно зайнятися побудовою нових хат, щоб було ще більше працівників. Робоча сила нам якраз не завадить. Тож почнемо далі розбудовувати вулицю Зеленського. Головне, аби все було рівно, бо раніше мені на це було байдуже і тепер про це шкодую. В нас почався збиральний сезон, і я зрозумів, що це все-таки пшениця, а не конопля. Цікаво, як так вийшло. Проблема полягає в тому, що нам потрібна конопля для взуття та шмаль, але замість коноплі в нас пшениця, а нам пшениця нафіг не потрібна. Але йой, най буде. Також запланована лісопильня, що в минулій частині була збудована. Тепер в нас ну точно ніяких проблем з деревною не має бути. Ще селянам, які живуть в кінці вулиці Зеленського, поставив ятку, аби вони не ходили в інший кінець села. Ну і що, що наше село в довжину становить сто метрів. До речі, дивлюся, тут ще один сад будується. Як на мене, минулий я приймав дурні рішення, тому нехай будівельники розбирають те, що понабудували. Замість цього саду в майбутньому на його місці буде Чмирівський Ж К. Дмитро Артюхів помер від старості.
Що? Як так? Немає місця для поховання. Тоді нехай його десь тут поховають. Спочивай з миром, чмирь. Зроблю тут ще пару місця для майбутніх сусідів Дімасіка. Також я навіть виділю із сільського бюджета пару гривень, щоб збудували каплицю, аби за Дімончика могли помолитися, свічку поставити чи що там треба робити. Особистий журнал? А що це? Прибуття, корівник, смерть. Непогано. Коли вже з усім селом відспівали Діму, будівельники, не гаючи часу, почали будувати нові хати для нових чмирів. Доки вони то все будують, давайте розповім анекдот. Мамо, ви що, знову взяли гектар землі в оренду? А як ти здогадалась? Кобила за хлівом повісилась. Ха-ха. Закінчили будувати то аж взимку, але воно того вартувало. А там що, комусь води не вистачає? От ці бираги. Води для бродіння просять. А тут що, немає? Гаразд, десь ось тут криницю збудую. До речі, доки зараз зима, треба переробити наші поля, бо ці займають багато місця, а приносять ніц. Ось тут буде рости пшениця, розмір одного поля буде приблизно такий. Ось тут соняшник, а тут буде наша улюблена конопля рости. Ну і звичайно пасовище для корів. Воно буде невелике, але цього буде достатньо. Кому там знову води не вистачає? І тут. Ви що, пахуєвалі? Ось о криниця, підніміть свою дупу та пройдіть пару метрів та наберіть собі води. Тримай лавицю і не виділуйся. Ну гаразд, прям поруч біля твоєї хати поставлю. Оце я, звичайно, розбалував чмирів. А з настанням весни чмирі почали орати наші нові поля. Ем, а тут чого не доорали? Та хто має робити я? Доки вони там оруть, орять, запланую ще пару хатин на вулиці Зеленського. Настав той день, коли ми почнемо будувати Чмирівський порт, аби торгуватися з іншими селами, такі як Барвінкове та Панютине. Я так подумав, а якщо торговий шлях буде йти сюдою, то як човен пропливе повз плавильню? Але якось воно та й буде. До речі, про плавильню, її на кінець будували наші будівельники. Тепер ми зможемо виготовляти собі залізо, це нас не може не тішити. Наше село вже майже туристичне, тож потрібно покращувати інфраструктуру нашого поселення. Тому при в'їзді у Чмирівку поставимо бруківку, аби туристи зрозуміли, що приїхали в багате село. Ну і ще на цьому можна багато грошей спиляти. Ну все, користуйтеся з насолодою. До нас гонець приїхав з Балаклії. Тоді що ж, давайте купимо чотири бугая для розмноження. Ви тільки не подумайте, у нас вже є дві корови. А то ви ще ті бешкетники і не то подумаєте. А ось і наші бугайчики. Все для них, навіть корівник біля в'їзду у село збудував. Я так подумав, давайте в наших селян спитаємо, як їм живеться в Чмирівці. Добрий день, дивлюсь, цікаве опитування вийде. Навіть не знаю, що сказати. Ой, і не кажіть. Добрий день.
Вітаю! Мені подобається, як сонячні промені танцюють на воді. Ірино, ви в корівнику гівна нанюхались. Ідіть краще попрацюйте. Коротше кажучи, наші селяни раді жити в Чмирівці. А кого відлякує назва села, то вони просто тут ще не були. Як то кажуть, зустрічають по вбранню, а проводжають. Хоча ні, хуйня, а що це вона тут ходить? Закладку шукає. Якщо що, то поле коноплі ось ово. Поки ми спілкувалися з селянами, будівельники збудували Чмирівський торгівельний причал. Тепер ми зможемо торгуватися з Барвінковим та Панютиним. Але поки що нам на торгівельний причал треба знайти керівника та вантажника. Для цього потрібно дочекатися, доки збудують ще одну хату, і туди поселиться нова родина. А ось і наша нова родина. Заваліїв. На причалі вже є керівник, це саме головне, бо завдяки ньому ми зможемо відправити торгівельний корабель в Панютине. Сподіваюся, вони продають щось толкове або хоч щось, що ми можемо їм продати. Ну те, що в них стоїть на продажі, воно нам нафіг не потрібне, а ось продажу ми можемо їм цибулі з морквою впихнути. Але для початку треба їх перенести на склад, який знаходиться на торгівельному причалі. Працівника ще немає, тому нехай займаються цим різнороби. Не зрозумів, а в родині киселиців закінчилися гроші? В них статки нараховують дві шаги. Щомісячна зарплатня дві гривні і податки за землю дев'ять гривень. Ну вони й балбеси. Хоч в цьому частково є й моя вина. Не треба, мабуть, було аж так податки підвищувати і зарплати понищувати. Гаразд, тримайте п'ять гривень і не виділуйтесь. Е, тепер їм і різноманіття харчів не вистачає. Господи, з вами одні проблеми. У вас ось хрін є, беріть його і їжте. Ось вже й моркву принесли, тому продаємо її в Панютине за шістдесят гривень. Дорогу вже окупили, тож це можна назвати успіхом. Як на мене, було б вже добре перейти на інший берег. На нашому березі просто немає вапняку, а прямо біля нас через річку знаходиться вапняк. Не дать не взять, тому думаю, варто збудувати міст на інший берег. Щось низько. Ем... Як на мене, це трохи невигідно. А якщо з іншого боку? Оп. Все, нехай будують. Оба, дивіться, хто до нас пливе. Все ж таки нам пощастило, що торгівельний шлях з селами пролягає в цю сторону. До нас корабель вже приїхав. Вантажник хоч є? Є. А де він? Диви, йде собі не поспішаючи. Ну правильно, куди спішить то? Гонці з Панютиного почекають. Що ж, місто вже будується. А ми його будуємо заради видобутку вапняку. Але є нюанс. В нас немає самої вапнярні, тому треба її десь тут збудувати біля каменярні. Тим часом будівельники вже збудували міст. Залишається збудувати вапнярку. Доки вони там займаються вапняркою, я відправлю свого гонця в Барвінкове глянути, що в них можна купити.
Ну, о, це вже поцікавіше. Думаю, можна купити пару літрів. Коли збудували вапнярку, я недовго думаючи запланував ще й вапнярську піч. Для виробництва негашеного вапна. Коли на вулиці Зеленського збудували останню заплановану хату, то я одразу запланував ще три на майбутнє. І ще кожній родині по лавиці. Бо буває, що хочеться посидіти після важкого дня. Опа, а ось нові селяни. Ласкаво просимо в Чмирівку. Кожен чмир радий вас тут бачити. На вапнярці досі немає працівника. Назарчику, задніпрянець. Розумію, після дороги втомився. Але треба вже на роботу йти. Я вас тут спонсорувати не збираюся. Бляха, знову ці киселиці. Наглядний приклад, як робити не потрібно. Назар, а де Назар? О, на вапнярку йде. Це ж треба було народитися саме в цей час. І не кажи, Назарчику, і не кажи. Також було б непогано запланувати млин, бо в нас так-то дофіга пшениці, а так ми зможемо виготовляти борошно. Ай, ну красота. Нехай поки що знаходиться працівник, а я запланую біля млина олійницю. Так як в нас, не забуваємо, також росте й соняшник. А ось різнороби вже несуть пшеницю до млина. Вітаю. Чоловік сім'я сіє, а чорт плевели. Є щось затишне в рутині повсякденного життя. Немає нічого кращого, ніж сніжний день, щоб по-справжньому оцінити тепло та затишок свого дому. Ну тут прям філософи зібрались. Якщо Бога нема, то хто ж усе це створив? А я тут по-вашому по приколу чи що? Блять, знову їм грошей не вистачає. Я скоро їх геть виселю, а то чисто на кошти держави живуть. Віл помер від голоду. А що? Нехай он пшеницю їдять. А куди все сіно ділось? Чи його тут і ніколи не було? Коротше, буду сподіватися, що вони виживуть. Та ви ахуєлі! Де ті гроші, які я вам недавно давав? Ні, все, вчіться виживати в Чмирівці. Ще один віл помер з голоду. Бля. З настанням весни я вирішив перемістити вуглярки ближче до вапнярні. Тут буде знаходитися переважно важка промисловість. А ось вже й наша олійниця добудовується. Що ж, непогано, тепер в нас буде виготовлятися чмирівська олія з соняшнику та коноплі. Опа, ми виготовили своє перше борошно, але його в млині зберігати не вийде. Треба перемістити її в склад, але я чомусь не можу це зробити. А, для цього потрібна менша комора для зберігання харчів. Буде вона розташована якраз неподалік від млина.
Готово, маленька комора була збудована. Нехай сюди різнороби поки що переносять борошно. Та кому там знову грошей не вистачає? Чигиринці. Ви ж навіть податки за землю не платите. Останнім часом чмиряни почали жебракувати. Я вже починаю замислюватися над пониженням податків. Ви не повірите, настав час чмирянам розвиватися розумово. А з цим нам допоможе шкіла, яку ми заплануємо на недалеке майбутнє. Також я вирішив розширити торгівлю в самому селі, тому збудую з десяток яток, де будуть продаватися різноманітні товари. На полицях яток буде продаватися наш улюблений горох, горілка, хрін, буряк, дрова, олія, кабачки, борошно, малина, огірки, морква, медовуха, взуття та багато чого іншого. <gasps> В блажків також закінчилися гроші. Гаразд киселиці, чигиринці, але блажки... Тут я вже зрозумів, що потрібно все-таки понизити наші податки, аби пів Чмирівки не емігрували в Деркачі. Думаю, настав час будувати цеглярню, бо подальшим нашим будівлям потрібна цегла. Ще я хотів би в майбутньому збудувати ось тут міст на інший берег. Там я планую збудувати житловий район та багато полів зробити. Але мені для цього проекту заважає глинище та покрівельня. Тому покрівельню переносимо до ферми, а глинище до лісопильні. А це ми просто зносимо. Тепер прокладаємо міст. Де зайнято? А, там ще дрова не прибрали. Окей, почекаю. Готово. Ем, до речі, я якось забувся про кораблі. Як вони будуть пливти до нашого пірсу? Питання відпало. Ти диви, цим гнидам тепер одягу не вистачає. Що ж ти будеш ото робить? Одяг ми ще не виготовляємо, тому потрібно їх купити, але хто їх продає, я не пам'ятаю. Тож поїхали спочатку до Балаклії, ніц, тоді поїхали до Панютиного, знову промах, тоді поїхали до Барвінкового. Бляха, вже зима, річки починають мерзнути. Ай, коротше, я вже швидше збудую кравецьку і там виготовлю одяг. Блять, останній віл помер. Байдуже, у нас є пріоритет, і це одяг. Наймаємо працівницю та нехай починає виробляти першу партію одягу. Поки наша чмирівська леді ткає одяг, наші будівельники почали будувати шкілу. До вашої уваги Чмирівський ліцей номер один. Тепер потрібно найняти сюди розумну людину, яка буде навчати чмирівську молодь. Марина Луценко. Освіта один із п'яти. Думаю, непогано, цього нам якраз вистачить. Доки дітки подають документи в Чмирівський ліцей, ми виготовили свій перший одяг, і він вже продається на полицях ятки. Неймовірно. До речі, на черзі в нас будування цеглярні. А для виготовлення цегли потрібен пісок. В минулій частині я його закопав, не розуміючи його суть, але зараз він нам необхідний. Тому викопаємо його десь одразу біля цеглярні.
Що я можу вам сказати? Чмирівка проквітає та рухається далі. Чмиряни радіють, що вони живуть в Чмирівці. А я вам нагадую, що коли ви назбираєте одну тисячу вподобань, я одразу сідаю робити четверту частину про Чмирівку. Велике дякую тим, хто додивився це відео до кінця. А особливо дякую цим людям, котрі підтримали мене матеріально. Дякую! Хто хоче мене також підтримати матеріально та опинитися в наступному відосі, то ви можете оформити спонсорство на Патреоні або закинути пару гривень на мою монобаночку. Я буду вам дуже вдячний. Щастя, здоров'я, бувайте!